Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні нереально прикольний, крутий Volkswagen Caddy. Автомобіль був куплений на аукціоні в Німеччині, пригнаний в Україну. Неймовірно цікава версія. Мені здається, що це чи не єдиний Caddy в Україні в такій комплектації. Ну і в принципі, мені здається, що в такому стані їх теж є небагато. Що це за автомобіль? Давайте по порядку. Це Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року. один і шість бензин B S E простий і на прикольній комплектації. Має туманки, має отакі релінги на даху для вантажів, має датчик світла, сенсор дощу, має дзеркало з автозатемненням, клімат, контроль. Неймовірно прикольний отакий салон. Машинка дуже чистенька, гарненька, в такому класному стані. В неї на дві сторони двері. Ще одна дуже цікава річ. Бачите, який гарний салон. Тут всі полки, все, що потрібно, в нього є. Є для води на літр пляшку, є обдув заднього ряду, але це не все. Одна з найбільших цікавинок цього автомобіля — це те, що насправді автомобіль є повноцінно семимісною версією. І це, ну, мені здається, ексклюзив ексклюзивний. В даний проміжок часу тут сидінь немає третього ряду. Тут поличка стоїть, але взагалі, бачите, є ремені, сидіння присутні. Зараз фото я вам поставлю, побачите сидіння, тобто вони на салазках, бистросйомні, можна виняти, можна ставити і користуватись. Полка присутня. Так, тут у нас версія. Що у нас тут є? Тут у нас пустенько в коморочках. Тут, бачите, підстаканники стоять. Понизу. Так, що у нас понизу? Нержавий. Бачите? Кадік без корозії. Кришка не погнила. Ну, взагалі, стан автомобіля просто бомбезний. Кадік один і шість M P I на сім місць. Найдіть ще хоча б один такий в інтернеті. Мені здається, що це реально повний ексклюзив. Ну і, в принципі, стан автомобіля, він реально дуже гарно збережений. Це дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I. Два склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, автоматичне світло. двісті вісімдесят шість тисяч оригінальний пробіг автомобіля. Зараз покажу він код. Будь ласка, пробивайте по базі офіційного дилера. Ну, наскільки він може бути гарний, настільки він реально красивий для свого віку. Дах ціленький, абсолютно без проблем. Фарбовано в цього каді два елементи.
Так, кого злякав пробіг, там, не знаю. Може, хтось вже гепнувся в обморок, комусь багато. Ну, друзі, стан машини класний, пробіг, ну, пробіг є такий, якщо для когось проблема такий пробіг, я показую відразу фарбоване крило. Тут ні. Якщо є для когось проблема такий пробіг, то, ну, вибачайте. Двері не фарбовані. Тут теж. Ціна вісім тисяч стартуємо. Так, оце крило теж фарбоване. Зараз покажу, де є шпаклівка. Було притерте, я так розумію. От тут біля фонарика. Ну, тобто тут ця частинка, вона була скоріше за все притерта і вона зроблена. Зроблена там, в Німеччині. Ну і все, більше не фарбовано нічого, але я пропікаю швиденько весь автомобіль. Ціна вісім. Кому цікаво, наберіть по телефону. Цей автомобіль доступний в послугу кредитування. Може бути доставлений в будь-яке місто. Передумови ви знаєте. Або ми вам робимо повну діагностику і кажемо, які нюанси є по машині, що потрібно буде вам змінити. От. Або ви присилаєте своїх спеціалістів, які приїдуть і скажуть вам, якщо щось потрібно замінити, то теж повідомлять. Тобто обов'язкова умова – це попередньо прислати когось, щоб хтось подивився. Ну, або якщо довіряєте, можемо загнати на С Т О, показати всі моменти, всі, які присутні. Що тут у нас? Аербеги чотири. Я так розумію, не шість. Ні, в цій версії чотири. чотири аербега. Клімат робочий. Все вмикається. Passenger airbag відмикається. Ця штучка не зламана, як на диво. Майже завжди вона у них зламана. М'яка машинка. Машинка для дядька з села. Хто хоче собі взяти такий апарат, мені здається, що він буде дуже і дуже доречним. Підлокітник. Ну, їх таких взагалі дуже мало. Е, з нюансів, друзі, що? Ну, от біля ручок, бачите, в них. Такі мікро-мікро. Тут на одній дверці є мікромоментик. Задня кришка коса, все ціле. І тут, здається, ще на якійсь одній є.
На розсувній так, отут, бачите, мікромомент отут є. Воно не фарбоване, не замазувалось нічого. Отут понизу, біля, біля арочки також є збита фарба, ну і так само є такий мікромомент. На крилі немає, а от на самому порозі, отут краєшок, бачите, чуть-чуть отут підкапано. Ну так, все. Масло замінено, свічки замінені, фільтри замінені. Він код продублюю ще тут. Ну, блін, крута машина, реально. Кадік, один і шість бензин, B S E, двигун, семимісний, вісім тисяч доларів дві тисячі восьмого року. Абсолютно живий апарат. Такий, знаєте, ну, не, не типовий, як для Кадіка, не побитий, не почовпаний. Проєми зараз теж, напевно, пропікаю. Проєми цілі. Не побитий, не почовпаний, сидіння не шилось. двісті вісімдесят шість пробіг, а сидіння адекватне. Ну, кому дорого, друзі, думаю, що ви його, по-перше, з цим двигуном не знайдете. А по-друге, де його взагалі взяти, цього Кадіка? Ну, їх реально просто майже немає з такими двигунами. Та й, в принципі, в такому стані кузова їх теж на ринку немає. От бачите, тут болти кручені, але тут і я сказав, що фарбовано це крило косметика, на задньому є шпаклівка трішки. Ці болти не кручені, ці теж не кручені. Реально ексклюзивне, як казав мій товариш, кадило. Називав ще один мій товариш, що це машина для батюшки. Щось батюшки полюбляють такі автомобілі. Ну, в принципі, що тут? Друзі, двигун дешевий в ремонті. Фактично, так, вони всі ці двигуни беруть масло, і це відомий факт. А по факту, якщо грубо заморочитися, то можна зробити, що не будуть брати масло, але це треба вкинути чотириста доларів, підкинути сальники клапанів, підкинути нові кольця, ну, подрібни-, обслужити її по дрібницях. Дуже м'яка. От Кадік відрізняється від других своїх конкурентів, що він такий, він великим відчувається, масивним, в нього велика вантажопідємність, і він такий, знаєте, ну, м'який, аж, аж так здається, що надто м'який. Ну, але така автівочка прикольна. Е, хтось там запитає, напевно, скільки ж він буде пити бензину, такий величезний на такому малому моторі, як він буде їхати? Ну, як він буде їхати? Дядька він возити буде. Блін, цей ключ. Зараз, друзі, перепрошую, я хочу запустити на другому ключі і цей зняти, бо неможливо їхати, так тарабанить. Як він буде їхати? Ну, дядька він возити буде, я вже кажу, а от ну, динаміки від нього не очікуйте. Ясно, що надіятись на те, що автомобіль з такою вагою і вантажопідємністю на такому е, стодвохсильному двигуні він буде якось їхати. Ну, буде так, але динаміки, динаміки тут не буде якоїсь сильної.
Ну, є в них романтика, ви знаєте, ми всю юність фактично їздили по дівках на таких автівках. Блін, яка вона м'яка, капець. Тут дороги взагалі ж немає, а вона м'яка. Ну і ходова, до речі, також, ну, така зібрана машинка. В неї є повний сервіс з Німеччини, двісті п'ятдесят п'ять тисяч останній сервіс був в Німеччині, і тут ми вже його також обслужили. Думаю, що має бути все гуд, з труби не димить, не копотить, їде він гарно. Ну і в принципі я вам скажу, що незважаючи на його всі оці, навіть на цей невеликий двигун, він до вісімдесяти він набирає класно. Тобто це не є така, знаєте, автівка, яка, ну, наприклад, зовсім-зовсім така вяла. Ні, він до вісімдесяти нормально їде. Тобто ви нажали, він поїхав. Єдине, що от після вісімдесяти, там десь на обгін, тут треба бути обережним, тому що насправді, ну, не може бути такої важкої автівки, такої аж супердинаміки. Але е, по місту він нормально буде адекватно їхати. Так що якось так. Ну все. Коротше, друзі, кому цікаво, вісім тисяч. Телефонуйте. Сімимісний кадік, бензиновий, ексклюзивний. Мені здається, що таких автівок знайти на ринку, ну, блін, просто майже немає. А ви напишіть в коментарях, десь бачили, не бачили такий кадік, щоб він був семимісний, щоб був ем пі ай, щоб була якась трошки комплектація, а не самий бомж-пакет. Ну, єдине, підігрів сидінь немає, але натомість є гарний збережений салон. Та й, в принципі, гарний запах, не прокурена машинка, не пропалена, не провоняна. Якось так. Все, кому цікаво, телефон є в описі до відео. Доступний в послугу кредит, доступний в послугу доставки в ваше місто, але за умови попереднього перегляду вами. Сидіння будуть стояти на місці. Тому так, цікаво, наберіть, приїдьте, подивіться. Всім добра, всім пока.